Інформаційна команда телеканалу МАШtv підготувала найцікавіше та найактуальніше за весь тиждень. В студії працює Ліза Шиян.
Та Іра Іванова.
Вітаємо! Олімпіадний зорепад. Закінчився період олімпіад на платформах «На урок» та «Всеосвіта» з базових предметів. І ми маємо справжніх олімпіадних зорепадців. Серед наших талановитих, творчих, мудрих, натхненних олімпіадників-машівців, переможці та призери олімпіад з української мови, української літератури, математики, історії та громадянської освіти. Насамперед, ідея для відео виникла дуже спонтанно. Переглядаючи відеороботи минулих років, ми вирішили їх трішки змінити та додати більше мізансцен, продумуючи кожен крок та шукаючи маловідомі слова. Було дуже неочікувано дізнатися, що ми здобули перемогу, адже кожен з учасників мав перевагу. Хтось був сильніший, а хтось навпаки, тому для нас це стало приємною несподіванкою. Вітаємо вас, наші юні зірочки та ваші наставники. Ви наша гордість і наше натхнення. Нехай ваше життя буде встелене ще не однією перемогою.
Знову перемога. Принагідно до Дня української мови та писемності машівці долучилися до всеукраїнського конкурсу «Українська мова в об'єктиві». Усього на конкурс надійшло дев'яносто п'ять робіт з усієї України. Також Ем Еф Ка СумДУ має особливу відзнаку за найбільшу кількість учасників. Вітаємо авторів та бажаємо творчих успіхів.
Наукові досягнення. першого грудня дві тисячі двадцять другого року пройшли двадцяті міжнародні мистецько-педагогічні читання у співпраці з кафедрою ЮНЕСКО «Неперервна професійна освіта двадцять першого століття». Серед переможців у номінації «Довідкові та лексикографічні видання». Нагороджено команду студентів під керівництвом викладача ем еф ка СумДУ Наталії Пономаренко як співавтора мультимедійного словника з інфомедійної грамотності.
Викладачі та студенти Ем Еф Ка СумДУ долучилися до шостої міжнародної науково-практичної конференції, яка відбулася на базі науково-дослідної лабораторії академічного культуродослідника Сумського державного педагогічного університету. Кожен із нас на своєму місці робить свій внесок у перемогу.
чотирнадцятого грудня у Сумах розпочав роботу безпечний простір для жінок та дівчат «Вільно». У фокусі турбота про жінок та дівчат, їхнє фізичне та психологічне відновлення, розкриття творчого потенціалу. Проект запущено громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансування Великої Британії. До роботи проекту долучилася й психологиня ем еф ка СумДУ Яна Коломієць.
Це місце Де кожна дівчина, жінка зможе побути в безпеці, розвинути свої навички, робити те, що їй зараз хочеться, чи то розвивати свої лідерські якості, чи то займатися творчістю, чи то своїми руками щось зробити для себе, для своєї родини. Звичайно, що цей простір, він безпечний, тому тут буде постійно світло, тут буде постійно тепло. Деякі мами можуть приходити з дітьми, коли їм потрібно щось попрацювати, підзарядити гаджети. Таке, таке, таке ж є варіація, опція допомоги. Тому це все-таки простір розвитку.
Вони коли приїхали, сказали, що вони хочуть в місті зробити такий класний, ну, я навіть не, не очікувала, що такий класний, як ми на сьогодні, от тут сьогодні зібралися і бачимо, що є ідеї, є гарні дійсно напрямки розвитку для жінок.
Середа, п'ятниця, неділя, шістнадцята година. Яна Коломійська, теж вона практичний психолог, вона ще є викладач англійської мови, тому ми розуміємо, що зараз є запити, є запити дуже величезні на англійську мову. І дуже класно, що ми можемо набрати групу і працювати з нею, і допомагати жінкам, дівчатам вдосконалювати свої навики в англійській мові.
І саме головне, що вони нам дають можливість теж реалізувати себе. І мені сподобалася назва «Вільні». Дійсно українська така назва для українських жінок.
Так, говорили.
Ми вільні.
Це були головні події цього тижня. В студії працювала Іра Іванова.
Та Ліза Шиян. Побачимося у наступних випусках.